Смуги зебри на дорозі. Перейти курчата в змозі. Бо, напевно, вони знають, водії їх почекають. Мишку питають малі каченята. Через дорогу вже можна рушати? Треба чекати сигнал світлофора. Йдіть, як зелений засвітиться колір. Серед машин стою сміливо, безпеки острівець, то диво. Червоним світлофор палає, тож далі йти не поспішаю. Хлопчик на зупинці став, пасажирів він вітав, їм порадив.
Не зівай, спереду обходь трамвай.
Роззявив величезний рот цей залізничник бегемот.
Ви тут не бігайте, не грайтесь, до колії не наближайтесь.
Ти запам'ятав ці правила? Повтори.